Вітаю, друзі, на каналі своєму. Хочу розповісти про компанію Prom, яка працює в інтернеті в Україні завдяки на це платформа, торговий майданчик, на якому приватні продавці або товариства, фізичні особи, підприємці, ФОПи продають свої товари. І як працює Prom, точніше, буду все розповідати не тільки про як працює, а саме, бо розповідей, як він працює, є в інтернеті багато, які бувають негаразди з цією компанією, з цим промом. Ну, в принципі, спробував я не так давно там зареєструватися, почав продавати, і це не основний мій канал, де я продаю, але товари продаються, як бачимо, тут були товарів, категорій, трошки було продаж, і, в принципі, непогано, як додатковий заробіток, чому б і ні. Але побачив, що останні пару днів, десь вже днів 5, нема жодного замовлення, оказується, ваші товари приховані на Prom.ua. Без будь-яких попереджень, без будь-яких ось, ну не знаю, листів від цієї компанії, вони просто вимкнули мої товари. Тобто я витрачав час, додавав. Ну, швидше за все, вони, от попробуємо увімкнути якийсь тариф, дія недоступна, ви не можете продавати в каталозі через порушення правил. Які порушення, не знаю. Давайте от подивимося на мої показники. Ваш рівень топ-продавець, баланс невід'ємний, відгуків немає тут, хоча відгуки є, показано, що нема. Показники роботи на промі. Давайте показники роботи компанії подивимося. Так, тримати ви топовий продавець, 100% позитивних відгуків. Тобто все добре, але чомусь ваші товари не активні у каталогах. Ще раз повідомлю, скажу, всі замовлення 62, успішних 43 замовлення, ну ось таке, тобто якось так. Тобто в мене рівень топ-продавець, багато успішних замовлень, позитивні відгуки, але чомусь компанія Prom.ua вирішила, що я порушив їхні правила. Які правила порушив, я, в принципі, не знаю, раз. І ну, було б гарно спочатку, на мій погляд, було б якесь би попередження. Давайте попробуємо ще гаманець компанії, що подивитися, відгуки. Ну, відгуки це і відгуки, сповіщення. В сповіщеннях попробуємо знайти, чи було мені якесь повідомлення про те, що я порушив якісь правила. Сповіщення зміни в контакті, відгуки клієнт залишає, інтернет-габарити товарів, відгуки про товар. Ну, в общем, ніде у вас позитивний відгук, інтернет-магазин, дивіться, габарити заповнені. Ну, тобто нема ніяких повідомлень від власників прому, ну, від менеджерів прому про те, що я порушую якісь правила. Я, в принципі, і не можу догадатися, які я правила міг порушити. Подивимося всі сповіщення, новини, як ви працюєте, каталог про товари приховані в каталог 2 дні тому, але вони приховані через допустимий від'ємний баланс.
Ну, баланс було поповнено, але далі ви почали використовувати допустимий запит на повернення, запит на повернення, ви почали допустимий від'ємний запит на повернення. Тобто, знову і тут я показую, що нема жодного повідомлення. Навчання, тобто всі сповіщення я переглянув, немає повідомлень про порушення, а я вважаю, що це було б логічним. Тобто, якщо я, можливо, я ж не святий, я можу якісь порушення допускати, але ви мене повідомте, ну, логічно моє звернення до прому і зауваження до роботи цього топового, як вони себе рахують, інтернет-майданчика в Україні. Ну, я вважаю все-таки, що вони, от показати ще раз показники компанії, показати всі, і дивимося показники. Ще раз, тобто я топ-продавець, в мене всі 100% позитивних відгуків, але компанія Prom вирішила, що я їхній порушив правила і ще раз одноосібно, без повідомлення, без питання до мене, без зауважень, без телефонних зв'язків, на пошті теж нічого нема. Ну, ось такий мій перший негативний відгук про компанію Prom.ua. На цьому буду радий почути і прочитати в коментарях ваші відгуки про роботу з Промом. Ну, наразі от в мене таке враження, що вони якось одноосібно можуть як на свій власний розсуд, як включити компанію. Тобто ви, ще раз повторюю, ну, вкладаєте свій час, заповнюєте, намагаєтесь продавати, вчасно відправляти, маєте 100% позитивних відгуків, і вас в один момент можуть просто так вимкнути. Дуже негарно, на мій погляд, веде свій бізнес Prom.ua з такою ситуацією.